90% людей роблять одну й ту саму помилку з інвестиціями в Exempt Market. Вони починають з продукту. А треба починати зовсім з іншого. Зараз я покажу три простих кроки, які реально економлять гроші, нерви і час. Exempt Market виглядає складно не тому, що він складний, а тому, що люди дивляться на чужі приклади, питають, що купити, і пропускають фундамент. А приватні інвестиції не про що, а про коли, навіщо і в якій пропорції. Якщо ти пропустиш перший крок, другий і третій вже не врятують. Зрозуміти, де ти зараз, це фінансова точка А. Перший крок не рахунок, не фонд. Перший крок – чесно відповісти собі на кілька питань. Який у мене реальний дохід? Які витрати є фіксовані? Чи є в мене резерв? Чи планую я купівлю житла? Які рахунки вже відкриті? TFSA, RRSP, FHSA. Без цього Exempt Market може стати зайвим ризиком, навіть якщо продукт дуже хороший. Саме тому я завжди починаю з карти, а не з рекомендацій. Дуже часто проблема не в тому, що люди мало заробляють, а в тому, що гроші рухаються без логіки. Зрозуміти крок номер два: треба зрозуміти, який у тебе статус інвестора і який таймінг. Другий крок – це статус і час. Non-eligible, eligible, accredited. Це не ярлики, це рамки, в яких ти рухаєшся. Але важливо інше. Чи тобі потрібна ліквідність, чи готовий ти заморозити частину грошей, який в тебе горизонт – рік, 3, можливо, 10 років. Одна і та сама інвестиція для однієї людини буде просто ідеальна, для іншої величезна помилка. Навіть хороший продукт у неправильний момент – це погана ідея. І лише третім кроком з'являється питання. Real Estate Investment Trust, Mortgage Investment Corporation, диверсифікований фонд, Flow Through. Тут важливо не заходити на всю суму, не зменшувати цілі, не очікувати якихось чудес. Exempt Market дуже добре працює як частина портфеля, як джерело стабільного доходу, як доповнення до нерухомості, але дуже рідко працює як єдине рішення. Exempt Market – це не альтернатива мисленню, це інструмент для тих, хто вже думає.
Я бачив людей, які зайшли занадто рано, знайшли не з тією метою, або зайшли, якщо бо хтось порадив. І бачив людей, які почали з фінансової карти, зайшли поступово і сплять спокійно. І різниця тут не в доходах, різниця саме в послідовності. Тож, якщо тобі цікаво більш глибше дізнатися саме по твоїй ситуації, пиши, я з задоволенням зустрінусь, поговоримо онлайн, поспілкуємось по телефону.